Третій день нашої подорожі закінчується во Франції. Ми сьогодні все ж таки пробіжали всю Германію і в'їхали на Францію. Ми знаходимося десь на пригороді міста Мец. От, і ми вже трошки встали, тому що ніч у нас була трохи погана, і ми закінчуємо день, вирішили вже відпочивати. Зараз ми знаходимося в готелі Campanile. Це е, така сеть готелів во Франції. Вони нам подобаються тим, що тут, ну, своє паркування. Бачите, машина стоїть на паркуванні, і в нас готель там ззаду знаходиться ресепшн. От, там десь позаду мене, он далеко в тому корпусі на балкончику вже стоїть Таня, там відпочиває. Місце таке затишне, тут багато рослинність така гарна. От, і ми, ну, час від часу ми тут заїжджаємо в ці готелі, коли проїжджаємо через Францію, тому що, ну, нам подобається, якщо нам пощастить, тут вам пощастить або нам пощастить. Сьогодні не дуже пощастило, тому що ми е, розташовані на другому поверсі. Але якщо нам пощастить, іноді то можна жити на першому поверсі, і машина стоїть прямо у вас перед вашим номером, ви там собі щось взяли, тут зайшли в машину. Дуже зручно так виходить. Як бачите, тут така атмосфера затишна, приємна. От. І зараз ми йдемо до номеру, я вам покажу, як виглядає покої. Ну, він не дуже такий, я б сказав, шикарний готель. Більш, на мій погляд, трошки він простий такий, але от то, що зручно, то, що паркування безплатно, і він там в місті, і ви тут собі можете десь ходити і щось там робити. Зараз я вам покажу готель. Бачите, така лужайка зелена перед готелем. От. Такі тут номера. Номера тут такого якби мотельного типу. Кожен номер має свій вхід особний. І Таня стоїть там на балконі у нас вже біля нашого номера. От.
Машина у нас на паркуванні, ми з номера бачимо машину, ми не переживаємо, що щось там сталося, вона у нас стоїть тут. Відпочиває теж, як і ми. Ну, а тут ресепшн від цього готелю. Ну, а ми з вами йдемо в номер. Бачите, кожен номер має свій вихід, як я вже сказав. Тут на балкон, внизу одразу. Машинку ми бачимо свою. Ну і так виглядає наш покой. Тут у нас дві особні криваті такі. Ну, тут завжди чисто. Ми скільки ми зупинялися в цьому готелі, він завжди чистий такий, я вам скажу. От. Готелі в них зараз вже білизна така чиста, гарна така. Телефон. Зазвонити, якщо ви маєте когось знайомих у Франції. Нормально такий е, чайничок. Можна зварити якусь каву на вечір, собі щось попити. От, і останнє, що залишилося, така стоечка. От, тут така стоечка, бачите. Тут можна свої речі запанувати. Тут працює кондиціонер. От його можна запустити на вечір, якщо є бажання. І зараз я спробую знайти, де тут був виключатель. Ти не бачила, Таня, де виключатель від цього? Ну і такий тут, в принципі, стандартовий такий джентльменський набор. Тобто, бачите, така поличка. От, все чисто, все прибрано. От. Дзеркало у нас. Привіт всім. От я так гарно виглядаю в цьому зеркалі. І така от ренчники чисті. Маємо два ренчника тут у нас для дві особи. І така, така стандартова ванна, да? Там мило. Ну і дощ такий, бачите, у нас. Душ називається, пришність називається дощ. Душ. Да? Пришність це по-польську я вже починаю розмовляти трошки. Ну, в общем, ми будемо сьогодні вже відпочивати, тому що ми третій день в дорозі.
Подивимось фехтувальників.
Це не проще. Да, подивимось Олімпіаду, в кінці кінців зможемо хоч трошки щось побачити з цієї Олімпіади. І будемо набирати сил. Завтра у нас останній день, завтра ми
Последний рывок.
Последній, да, останній ривок у нас. І ми повинні бути в Іспанії. Тобто будемо проїжджати. Всю Францію треба проїхати, ну і доїхати до Лорету. От.
Монпелье,
Монпельє, Марсель, Фігерас, от, і Хірона, Хірона по-іспанську.
Фігерас, Жирона.
От. І будемо вже в Лореті. А, да. Хто дивився до цього моменту, покой такий скільки коштує?
сто чотири євро з завтра. Сніданок.
З, з двома сніданнями сто чотири євро коштує покій. З двома сніданками, два сніданка на дві особи.
сімдесят сім, сім без сніданку.
І сімдесят сім євро, якщо ви відмовитесь від сніданку. Ну, не забувайте за підтримку. Ми чекаємо ваші коментарі, лайки, підписуйтесь, хто не підписався, а ми йдемо в душ і відпочивати.
До побачення.